30 листопада в Орільському будинку культури "Оріль" відбулась театралізована вистава "Сорочинський ярмарок", присвячена обрядовому дійству Андріївські вечорниці. У фоє будинку культури глядачів зустрічали тематичною виставкою художніх робіт "Український спадок" юної талановитої художниці Орільського старостинського округу Степанової Валерії. В цей день аматори розважали найцікавішою українською традицією – Андріївські вечорниці, що крізь віки дійшла до нашого часу. Вистава була сповнена народними традиціями, звичаями та обрядами. Ворожіння на долю, закликання, ритуальне кусання калити та багато іншого чекали глядачів. Учасники вечорниць мали нагоду ознайомити присутніх із красою українських обрядів, пригадати наше коріння. В ході свята лунали веселі пісні та запальні танці у виконанні танцювального колективу "Барвінок", а також співочого ансамблю "Черемшина". Всі номера супроводжувались українськими жартами та кумедними інсценівками. Захід організувала та провела художній керівник аматорських колективів "Барвінок" та "Черемшина" Інна Горденко. Віддаючи шану минулому, беручи усе найкраще у наше сьогодення, ми на вечорницях відроджуємо усе найдорожче, що є у народу: його мову, пісню, історію.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.